У Нацбанку планують провести монетну реформу для відходу від російщини. Мовляв, копійка – це чисто імперська назва, яка асоціюється з рублем і Московією. НБУ має намір оновити дрібні монети, замінивши копійки на шаги. Про це розповів директор департаменту грошового обігу. Він наголосив, що трансформація відбуватиметься поступово. Ми плануємо зберегти ті ж заготовки для виготовлення монет. У них буде та сама маса, колір та інші характеристики. Процес виробництва нових монет не вимагає істотних змін в обладнанні чи технології. Важливо відзначити, що використання шагів не передбачає різкого вилучення копійок з обігу. Обидві монети циркулюватимуть паралельно, що дозволить уникнути додаткових витрат. НБУ розраховує на підтримку парламенту щодо реалізації цієї ініціативи. У разі схвалення вже в 2025 році замість запланованих 20 мільйонів 50-копієчних монет буде викарбовано 20 мільйонів 50 шагових. Шаг – це реальна назва монети, яка історично використовувалася в попередніх формах української держави і за часів Гетьманщини, і Речі Посполитої, і УНР. Слово «шаг» відоме на території України ще з 16 століття. Воно є в нашій класичній літературі, зокрема у творах Тараса Шевченка та Лесі Українки. Варто додати, що ініціатива не є новою, адже на початку 90-х була спроба запровадити нові монети, а певну партію шагів було викарбовано на Луганському верстатобудівному заводі. Сьогодні ці монети можна знайти на нумізматичних аукціонах.